Міф номер один. Dark Souls. Вона ламає клавіатури, джойстики і навіть цілі життя. Це Dark Souls – еталон хардкорності в іграх. Легше вивчити увесь підручник з алгебри, ніж пройти усіх босів у грі. От гравці і йдуть в онлайн, щоб хоча б там позмагатися один з одним. Але з'явилась байка, наче у Dark Souls Online можна зустріти короля, непереможного персонажа моба. Нас таким не залякати, тож хутчій в онлайн перевіряти міф.
Где эта сволочь?
Так, а ось і король. А ну ідіть сюди, ваша нікчемна величносте. Зараз ми тебе. От паскудина. Так, знову, на тобі. От тобі іще. І хоча ми кілька разів померли, але таки здолали цього короля. А отже, перший міф спростовано. Та у нас є іще декілька. Міф номер два. ГТА п'ять у Minecraft. Великий безмежний світ, де усе складається із кубиків. Дерева з кубиків, тварини з кубиків, навіть люди із кубиків. Кубики у Minecraft – це найважливіший будівельний матеріал. З них можна зібрати і величний французький собор, і Годзілу, чи й ціле місто з іншої суперпопулярної гри ГТА п'ять. Принаймні, з'явилася така чутка. Та зараз ми її перевіримо. Ого, так це ж околиці Лос-Сантосу, а он і та сама лікарня. Святі пікселі! А це ж поліцейський відділок та банк. Просто неймовірно. Увесь Лос-Сантос відтворено у Minecraft. А це означає, що другий міф підтверджено. Та у нас є іще один. Міф номер три. Mortal Kombat проти Street Fighter. Це Mortal Kombat – файтинг, який породив віковий рейтинг у іграх. А це Street Fighter – файтинг, який надихнув чиказьких розробників на створення Mortal. Дві легендарні гри постійно змагаються за звання кращого файтингу. І навіть пішла чутка, що розробники хочуть зіштовхнути героїв своїх ігор у справжньому кросовері. Зараз ми спитаємо про це у продюсера Street Fighter Йошинорі Оно.
Так, нас дуже часто просять зробити кросовер із Mortal Kombat. Ми і самі цього хочемо. І навіть обговорювали цю ідею з Едом Буном, але поки що це легше сказати, ніж зробити. Адже дуже важко поєднати коміксовий стиль Street Fighter із брутальним та жорстоким Морталом. Тому поки що ми не плануємо такий кросовер.
Що ж, не бачити нам, як Скорпіон ламає хребта Чун Лі. А це означає, що останній на сьогодні міф спростовано. Але нікуди не йди. Далі буде іще цікавіше.
Далі у програмі: хто ледь не поховав суперочікувану екранізацію культового Варкрафту?
Если вы забыли, то это человек, который снял где-то пяток отвратительнейших, просто кошмарных экранизаций культовых игр.
Дізнайся у фокусі, що може завадити створити кіношникам фільм по крутій грі. Хто зможе кинути виклик злу і врятувати світ від загибелі?
Всесвіту майже кранти. Єдина надія на цих природжених бійців, і саме ви поведете їх у бій.
Дізнайся найексклюзивніші подробиці моба-шутеру Battleborn. Та ігри, що зруйнують усе у п'ятірці ігронавта.